Якщо ти і досі з нами, пам'ятай, що цей стан спокою завжди доступний. Ти можеш повертатися до нього щоночі. Твій розум знає цей шлях. Твоє тіло пам'ятає цю тишу. Спи солодко. Ти на це заслуговуєш. Вітаю тебе! Це твій простір тиші. Місце, де нічого не потрібно, де просто можна бути, дихати і повільно розчинятися у теплі. Прислухайся до звуків навколо. Почуй, як навколо звучить дощ. Краплі торкаються листя, землі, даху. Десь далеко цвіркуни ведуть свої пісні, а в тобі розтікається спокій. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Вдих, видих. Ти вже тут. Твоє тіло заслуговує на відпочинок. Почнемо з маківки голови. Уяви, як хвиля тепла торкається твоєї маківки, спускається вниз, розслаблює лоб, очі, щелепу, розслаблює усі м'язи обличчя, вуха, щоки, повіки, губи і поступово опускається вниз. Шия розслаблюється, тіло поступово відпускає цей день.
М'яко опускаються вниз плечі, тепло розтікається вниз по руках до самих кінчиків пальців. Воно стікає до грудей, і ти спостерігаєш за повільним м'яким диханням. Тепло спускається нижче до живота. Він теплий, м'який, затишний, спина рівна, розслаблена. Ти відчуваєш розслаблення і хвилю тепла. Ця хвиля спускається нижче по ногам, стегнам, колінам, гомілкам і стопам. Твоє тіло заслуговує на розслаблення. Усі м'язи тіла поступово відпускають цей день. Цілий день твоє тіло старалося, працювало для тебе, без вихідних, без перерви. Билося твоє серце, рухалися м'язи обличчя, рук, ніг. І зараз вони готові відпустити усю напругу, відпустити цей день.
Уяви, що ти в дерев'яній хаті на краю Карпатського лісу. Навколо темрява, але тобі не страшно. В цій темряві немає страху, лише ніч. Красива, зоряна і безпечна. В каміні потріскує вогнище, тепло огортає тебе зсередини, пахне деревом, дощем і свіжим повітрям. Ти сидиш, загорнутий у теплий плед, і дивишся у вікно, а за ним дощ, але навіть дощ здається піснею. Земля дихає, світ спить, і ти теж готовий відпочити. Дозволь собі розчинитись у спокої. Немає минулого, немає завтра. Є лише ти і цей момент. Промов подумки разом зі мною. Я в безпеці. Моє тіло знає, як відновитись. Я дозволяю собі відпочити. Я заслуговую на спокій. Я довіряю процесу життя. Мій розум ясний, але спокійний. Мої думки відпливають, як хмари. З кожною хвилиною глибше, з кожним подихом спокійніше.
Тепер ти можеш просто слухати звуки вогню, цвіркуни, як падає дощ. Можеш засинати прямо зараз або побути у тиші стільки, скільки хочеш. Ти в безпеці. Спи. Все добре. Якщо ти досі з нами, пам'ятай, що цей стан спокою завжди доступний. Ти можеш повертатися до нього щоночі. Твій розум знає цей шлях. Твоє тіло пам'ятає цю тишу. Спи солодко. Ти на це заслуговуєш. Вітаю тебе! Це твій простір тиші. Місце, де нічого не потрібно, де просто можна бути, дихати і повільно розчинятися у теплі. Прислухайся до звуків навколо. Почуй, як навколо звучить дощ. Краплі торкаються листя, землі, даху. Десь далеко цвіркуни ведуть свої пісні, а в тобі розтікається спокій. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Вдих, видих. Ти вже тут.